Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Да, С Б У порушила справу проти автора спецоперації по захопленню вагнерівців Романа Червінського за спробу виманити російських пілотів-вбивць, пише блогер Джон Сміт. Далі мовою оригіналу. За даними слідства, цей обстріл спровокували самовільні дії окремих військовослужбовців, які вирішили провести так звані спецоперацію із заволодіння літаком повітряно-космічних сил Р Ф, чий пілот нібито погодився на пропозицію перейти на бік України. Під час цієї операції, що проводилася попри зауваження С Б У та без узгодження з відповідними державними органами, ворог отримав інформацію щодо розміщення особового складу повітряних сил З С У та українських літаків. Ці дані і дали змогу Збройним силам Російської Федерації здійснити обстріл аеродрому Канатове у Кіровоградській області. Насправді С Б У навіть у своєму суперечливому повідомленню протирічить сама собі. Самовільні дії окремих військовослужбовців, які вирішили провести так звану спецоперацію. Тут поєднані з операцією, що проводилася попри зауваження С Б У. Навіть з цього опису слідує, операцію проводив штатний військовослужбовець С С О. С Б У мала змогу давати зауваження до операції, тобто С Б У була про операцію повідомлена. Одна лише цитата, і вся версія тут вже розвалилася. Ніякі зауваження С Б У офіцери сил спеціальних операцій слухати взагалі не зобов'язані. С С О – це окремий рід сил З С У, а в країні воєнний стан. Роман Червінський, офіцер з С С О. Тисячі офіцерів С С О щодня проводять спецоперації і ніякі зауваження С Б У не слухають, тим більше від служби донедавна під повним контролем Ф С Б. Ця проблема виникла саме через прізвище автора спецоперації Роман Червінський. Саме ця людина з колегами проводили операцію з захоплення вагнерівців, а після її зриву Зеленським публічно на всю країну провели операцію по документуванню злочину організованої групи Зеленського Єрмака по державній зраді. І вінцем цієї публічної операції стало зізнання Зеленського в прямому ефірі на прес-марафоні, що це він не відтермінував, не доручив Єрмаку, а особисто зірвав операцію захоплення вбивць і катів, які сьогодні непокарані повернулися і страчують наших полонених військових. А сили спеціальних операцій в нашій країні якраз і створені проводити спеціальні операції. Це прямий обов'язок офіцера С С О і насмішливо брати в лапи, як це робить С Б У. Спецоперація – це просто неповага до роботи колег. Під час цієї операції ворог отримав інформацію щодо розміщення особового складу повітряних сил З С У та українських літаків, повідомляє С Б У. Під час не означає внаслідок, основа логіки третього класу. Жодного зв'язку між цими двома подіями С Б У не наводить, а значить, його немає. Тобто С Б У просто фабрикує і очорнює, виконуючи роль позитивного блогера. Це прямий дзвіночок, що рукою С Б У пише офіс чувака, якого ще у дві тисячі двадцять першому році Роман Червінський прижав до стіни і який погрожував Йому і всім авторам Вагнергейту кримінальними справами. От і прилетіла ця кримінальна справа. Зеленський змінився, видно. Так змінився, що й досі мститься офіцерам, які нас захищають. До речі, про наведення ракетного удару. Вже рік нічого не чути про розслідування С Б У і притягнення до відповідальності Подоляка і Арахамії за наведення ракетного удару по Яворову, притягнення Гусєва, який попіарився на танкоремонтному цеху в Києві, і по вичисленим координатам ворог одразу прислав ракету, притягнення редакторів ручного марафону, які видали в ефір ціле вказання про тисячу п'ятсот людей в драмтеатрі Маріуполя. Ну а куди тихонечко в ліс ушов Баканов, мовчать як партизани досі. Бо плювати їм на наведення ракетних ударів, та вся ця історія значно глибша. Після зірвання Зеленським операції «Авеню» Василь Бурба, Роман Червінський і інші дотичні офіцери були викинуті з ГУР. Майже одночасно Руслан Баранецький, про якого ми чуємо на записах Сівковича, що він ФСБшникам заважає, був звільнений теж. Тоді в дві тисячі двадцятому році агентура в оточенні Зеленського зуміла не тільки зірвати всі важливі операції, вона змогла створити розкол у наших спецслужбах на патріотів, які не зможуть змиритися зі зрадниками в країні, і на лизоблюдів, які стоять по стійці струнко перед агентами ворога. Роман Червінський під час війни не плакав, ображений на владу. Він перейшов до С С У і далі продовжив проводити зухвалі спецоперації проти нашого ворога. Одне це характеризує цю людину як патріотичного офіцера, для якого країна вища за особисті образи. Я давно знав, що від Буданова походили всі професійні люди, і походили вони саме в С С О, де командир Хоренко зібрав всіх, хто бажає працювати, а не робити шоу. Саме люди Хоренка, наприклад, за своєю власною ініціативою, не узгодженою з відповідними службами, напередодні вторгнення провели мінування тих мостів на Київщині, підривами яких потім хизується Резніков в фільмі «Комаров». От тільки Резніков не сказав, що ці офіцери потім нарвалися на кіпіш від Буданова в форматі «Хулі взривають что-то без приказа». І ці офіцери за цей вчинок не нагороджені досі. Професіонали тихо роблять свою справу на війні, тому вони і не узгоджують свої дії ні з С Б У, яка ще донедавна була під повним контролем Ф С Б, ні з ГУР, чиєму керівництву досі не можуть пробачити його позицію в перші дні скандалу з вагнерівцями, коли він в інтерв'ю з Арестовичем здав офіцерів і відбілював офіс президента, розповідаючи, що ніякої операції не було. Ти не займався цією операцією, ти нічого не знаєш, просто мовчи, не лізь в цю тему, май повагу до діяльності своїх колег, але ні. За посаду Буданов базікав і ляпав язиком направо і наліво. Але розкол у спецслужбах нікуди не дівся, бо нікуди не ділися зрадники в оточенні Зеленського. І ці вороги продовжують шити справи патріотичним офіцерам. Ну а печальне те, що С Б У малюка шиє справу за те, за що самі лише вчора разом із Будановим повісили одне одному нагороди. Вчора нагородили одне одного за спецоперацію зі звільнення Зміїного восьмого травня дві тисячі двадцять другого року, внаслідок якої нічого не було досягнуто, лише були загиблі і поранені, включно з заступником командувача В М С полковником Ігорем Бездаєм. От тут дійсно операцію треба брати саме в лапки, бо ніякого звільнення Зміїного восьмого травня не відбулося. Звільнення Зміїного відбулося лише тридцятого червня внаслідок довгої і важкої операції всіх родів військ від артилерії, ракетних військ до авіації. А от операція восьмого травня провалилася, бо організатор операції не організував постачання боєкомплектів десанту. В результаті спецпризначенці, вистрілявши боєкомплекти і отримавши поранених, завантажилися назад у вертольоти і евакуювалися. То за що ці пани Буданов з Малюком вчора видали одне одному нагороди та за що, щоб ніхто не поставив питання? А що ж це було? Чому операція з повітряного десантування організовувало не командування десантно-штурмових військ чи морської піхоти, які і існують, щоб проводити десантні операції на суші і на морі, а крутий спецназівець, майстер стрільби в кувирку і ударів ребром долоні по шиям ворогів? Чому С Б У не починає розслідування? Чому цінних спецпризначенців пустили як просту піхоту проти морської піхоти ворога, прикритої авіацією і кораблями флоту? Ми ржемо з орків, що втратили весь спецназ, а у нас Буданов робив те саме. С Б У не задає питання, чому начальник ГУР замість прямих обов'язків лише цитує телеграм про смерть Путіна від раку і ходить в штурми. Його єдиний обов'язок як глави стратегічної розвідки, а не командиру взводу глибинної розвідки вербувати агентуру. Якщо людині не цікаві посадові обов'язки, якщо вона їх не виконує, то це має назву службова бездіяльність. І ще одне. Ми вже проходили в попередні роки, коли у нас пробували карати офіцерів за ініціативу. Справу генерала Назарова пам'ятають всі. Офіцер сили спеціальних операцій, навіть в назву органу внесено спеціальні операції, проводить спеціальну операцію, то це його прямі обов'язки. І якщо операція провалилася, то розбір мають проводити командування С С О і орган при президенті України, відповідальний за розвідку. По-іншому Зеленського просто вб'ють ініціативу у військових. Насправді Зеленський своєю патологічною брехливістю і мстивістю такими діями лише продовжує розколювати суспільство і армію. Караючи професіоналів, він лише випещує прихлебателів, які не роблять нічого, каби нічого не вийшло. В результаті до двадцять четвертого лютого ніхто нічого і не робив, і загинули сотні тисяч людей. Але і після двадцять четвертого лютого він продовжує особисто давати вказівки карати і відсторонювати від відповідальних напрямків роботи всіх ініціативних. Висновків не зроблено. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.